1 січня виповнюється 115 років з дня народження Степана Андрійовича Бандери, національного героя України, символа національного опору українців. Ніколи не виживе той народ, який сприймає трактування своєї історії очима сусіда, вважав німецький філософ Фрідріх Ніцше. Ніхто не має права нав'язувати нам, українцям, розуміння того, кого вважати національним героєм України. Ідейно-політичні опоненти визвольних змагань українців завжди були схильні ототожнювати цю боротьбу за державну незалежність із найбільш яскравими та символічними постатями національного опору. Так прихильників усамостійнення України з половини минулого століття й до наших днів називають бандерівцями, пише Лосів у статті «Степан Бандера у контексті своєї і нашої доби». З вуст прихильників і ворогів ім'я Степана Бандери звучало і звучить однаково пристрасно. Перші вкладають в нього захоплення і гордість, а другі – страх і ненависть. Народився один із чільних ідеологів українського націоналістичного руху ХХ століття 1 січня 1909 року в селі Старий Угринів Івано-Франківської області в родині греко-католицького священника Андрія Михайловича Бандери, щирого патріота України. На світогляд і характер, формування лідерських якостей майбутнього керівника ОУН вплинуло не тільки родинне середовище, а також Національна скаутська організація України «Пласт», яка виховувала молоде покоління українських націоналістів. Пріоритетом для Степана Бандери завжди була національно-патріотична робота. Членом ОУН Бандера став від початку її існування і зразу очолив відділ пропаганди. Зарекомендував себе як умілий пропагандист, блискучий агітатор. Зумів підняти пропагандистську діяльність ОУН на високий рівень. В основу її він поклав необхідність поширення ідей націоналізму не лише серед української інтелігенції та студентської молоді, а й серед широких мас населення. Це була нова концепція розвитку ОУН, запропонована Степаном Бандерою.
Завдяки пропагандистській кампанії ОУН світ дізнавався правду про Україну та українців. Українці за кордоном об'єднувались у єдиний фронт на підтримку України. Згодом у діаспорі бандерівці організували потужний міжнародний рух антибільшовицький блок народів. Степан Бандера за кілька років зробив блискучу політичну кар'єру. Вміння знаходити нестандартні розв'язки проблем, жертовність дуже швидко зробили його впливовим, шанованим лідером ОУН. Зберігаючи пропаганду важливим напрямом роботи ОУН, Степан Бандера відводить не менш важливу роль різним акціям, які сприяли активізації національно-визвольної боротьби. Під керівництвом Бандери ОУН починає серію каральних акцій проти представників польської окупаційної влади. Виникає питання, чи був Степан Бандера терористом? На це питання відповідає історик Кралюк в статті «Феномен Степана Бандери і чому його бояться українофоби». Терор ніколи не був основною ланкою діяльності українських націоналістів, зокрема за часів, коли ОУН реально керував Степан Бандера. Принагідно відзначимо, сам Степан Бандера терористичних актів не здійснював, лише готував окремі з них. Підготовлені ним терористичні акти мали переважно політичний і відплатний характер. Принаймні Юзефа Пілсудського чи Йосифа Сталіна є більше підстав звинувачувати в тероризмі, ніж Бандеру. Знаходячись при владі, вони вдавалися до широкомасштабного державного терору, перед яким їхній молодіжний терор видається просто квіточками. Розкол в ОУН був неминучий. Погодьтеся, займатися українською націоналістичною діяльністю в передвоєнних США або демократичних європейських країнах то було одне. Та сама діяльність в передвоєнній Польщі, а тим більше на окупованій Радянським Союзом території, то зовсім інше, підкреслює історик Яневський у статті «Як, де і коли виникла ОУН Степана Бандери». Після розколу утворився революційний провід ОУН на чолі з Бандерою. Під його проводом ОУН стає активною революційною організацією, популярною не лише в Україні, а й за її межами. Активно ведеться розбудова мережі ОУН, консолідуються українські політичні сили, організується визвольна боротьба з іншими поневоленими Москвою народами. Мережу ОУН розгорнуто практично у всіх країнах, де мешкали українці.
За розпорядженням Бандери були сформовані дружини українських націоналістів, більш відомі як батальйони «Нахтігаль» і «Роланд». Завдяки цим дружинам у Львові 30 червня 1941 року ОУН проголосила відновлення української держави. Степана Бандеру після відмови скасувати акт відновлення української держави було ув'язнено німецькими окупаційними властями 5 липня 1941 року по серпень 1944 року. Вороги України звинувачують бандерівців у співпраці з фашистами. Насправді, українські націоналісти бандерівського крила були чи не найбільш послідовною антифашистською, точніше антинацистською силою в Європі, на відміну від західних демократій, які уклали з Адольфом Гітлером 29 вересня 1938 року Мюнхенську угоду, а також Радянського Союзу, що в 30-х роках серйозно допоміг гітлерівцям посилити армію, а потім з вересня 1939 по 1941 рік кріпив з ними бойову єдність. Усі вони в більшій чи меншій мірі співробітничали з гітлерівцями, підштовхуючи їх до агресивних дій, наголошує історик Королюк в статті «Феномен Степана Бандери і чому його бояться українофоби». Степан Андрійович Бандера залишив невелику кількість робіт. Всі його праці зібрані в книгу «Перспективи української революції». Сьогодні, коли Україна люто б'ється з московитами за свою незалежність, його думки і поради мають велику цінність. Степан Бандера попереджає нас: розправляючись із ворогом у себе в хаті, треба тямити, що він остаточно лише тоді буде переможений, коли скапітулює на своїй землі. Радянська влада до кінця життя Бандери вважала його небезпечним ворогом і навіть пішла на його ліквідацію в 1959 році, тобто вже тоді, коли визвольний рух в Україні було придушено, і сам режим намагався представляти себе по-новому, відмежовуючись від злочинів Йосипа Сталіна, наголошує Володимир В'ятрович. Вбивши Степана Бандеру, антиукраїнській владі не вдалося ані розгромити ОУН, ані послабити прагнення українського народу до незалежності.
Історик Юрій Юзич наводить одну з кращих оцінок Бандери-провідника, сформульовану західноєвропейським журналістом Артуром Фурманом. Бандера був Україною. І так довго, як довго існують українці в Україні, на чужині, на засланнях, у підпіллі, в концентраційних таборах, у лавах УПА, так довго житиме Бандера. Такої людини, як Бандера, не можна знищити. На свій час і свій народ він наклав нестерту печать. І знак цієї печаті ми мусимо передати тим, що прийдуть після нас. Бандера є не тільки національним героєм, Бандера є живою ідеєю свободи українського народу. Пам'ятаймо це, бо серцевиною кожної нації є саме національна пам'ять.